Першою до виступу запрошую заступника начальника відділу податкового адміністрування підприємств виробництва промислових товарів управління податкового адміністрування Тамару Савінок. Тема її виступу: пропорційне віднесення сум П Д В до податкового кредиту в разі здійснення оподаткованих операцій згідно статті сто дев'яносто дев'ять Податкового кодексу України. Прошу вас, Тамаро.
Доброго дня всім.
Ага, бачу.
У нас сьогоднішня тема перша починається пропорційне віднесення сум П Д В до податкового кредиту у разі здійснення оподаткованих, неоподаткованих операцій відповідно статті сто дев'яносто дев'ять Кодексу. Розпочнемо з, з правових основ. Оподаткування П Д В встановлено розділом п'ятим та підрозділом другим розділу десятого Перехідних положень Податкового кодексу України. Нарахування податкового кредиту здійснюється незалежно від того, чи такі товари, послуги та основні засоби почали використовуватися в оподаткованих операціях у межах провадження господарської діяльності платника податку протягом звітного податкового періоду, а також від того, чи здійснював платник податку оподатковані операції протягом такого ж звітного періоду. Тобто нарахування податкового кредиту здійснюється незалежно від того, чи будуть придбані товари, послуги використовуватися в оподаткованих чи в неоподаткованих операціях. Сам порядок формування податкового кредиту у разі, якщо такі придбані товари використовуються одночасно і в тих, і в інших операціях, встановлено саме статтею сто дев'яносто дев'ять Кодексу. У разі, якщо придбані або виготовлені товари необоротні активи частково використовуються в оподаткованих операціях, а частково ні, платник податку зобов'язаний нарахувати податкове зобов'язання та скласти не пізніше останнього дня звітного періоду і зареєструвати зведену податкову накладну в єдиному реєстрі податкових накладних саме на загальну суму частки сплаченого податку під час їх придбання або виготовлення, яка відповідає самої частки використання таких товарів в неоподаткованих операціях. Частка використання товарів в оподаткованих операціях визначається у відсотках як співвідношення обсягів з постачання оподаткованих операцій без урахування сум податку за попередній календарний рік.
До сукупних обсягів постачання оподаткованих та неоподаткованих операцій без урахування сум податків за цей же попередній календарний рік. І визначена у процентах величина вже застосовується платником протягом поточного календарного року. Якщо у попередньому році були відсутні такі неоподатковані операції, і такі операції почали здійснювати саме в звітньому періоді, це також може стосуватись новостворених підприємств, та платник податків проводить вже в поточному році розрахунок частки використання товарів на підставі розрахунку, визначеного за фактичними даними обсягів з постачання оподаткованих та неоподаткованих операцій першого звітного податкового періоду, в якому задекларовані такі операції. І такий розрахунок подається до контролюючого органу одночасно з податковою декларацією звітного податкового періоду, в якому і будуть задекларовані такі оподатковані та неоподатковані операції. І додається до декларації додаток п'ятий. Також кодексом визначено операції, до яких норми статті сто дев'яносто дев'ять не застосовуються. Це у нас прописано в пункті сто дев'яносто дев'ять крапка шість. До цього відноситься проведення операцій, передбачених сто дев'яносто шість крапка один крапка сім, наприклад, реорганізація, злиття, приєднання, поділу, виділення та перетворення юридичних осіб. Також імпорт операцій, що ввозиться державними науковими установами, державними закладами вищої освіти для забезпечення власної освітницької, наукової та науково-технічної діяльності. Це у нас пункт сто дев'яносто сім один двадцять вісім. Також постачання товарів та послуг на митній території України та ввезення на митну територію України товарів як міжнародної технічної допомоги, яка надається ж відповідно до міжнародних договорів та таких, що фінансуються за рахунок міжнародної технічної допомоги, ввезення на митну територію України майна як гуманітарної допомоги, наданої за нормами закону України про гуманітарну допомогу. Це у нас зазначено в пункті сто дев'яносто сім крапка одинадцять. А також операції оператора телекомунікацій з надання телекомунікаційних послуг в частині здійснення благодійного телекомунікаційного повідомлення на благодійні цілі. Це визначено пунктом сто дев'яносто сім крапка двадцять сім. Окрім цих, цієї пунктом визначено, є норми інших операцій. Вони у нас зазначені в підрозділі другому, розділу десятого е, Кодексу перехідних положень. До таких операцій відносяться операції з ввезення товарів на митну територію України та постачання на митній територію України товарів, послуг для боротьби з СНІДом, туберкульозом та малярією. Це у нас пункт двадцять шість даного підрозділу. Операції з постачання товарів оборонного призначення саме за державними контрактами з оборонних закупівель. Пункт четвертий і п'ятий пункту тридцять другого даного підрозділу. Операції з постачання на митній території України лікарських засобів, медичних виробів та допоміжних засобів до них, що закуповуються за кошти державного бюджету. Підпункт другий пункту тридцять вісім прим. Даного підрозділу. Операції також з постачання товарів для цілей погашення заборгованості боржника перед кредиторами відповідно до плану реструктуризації. Це пункт сорок шість підрозділу другого розділу десятого. І ще операції з ввезення на митну територію України та або операції з постачання на митну територію України, в тому числі лікарських засобів, медичних виробів, необхідних для виконання заходів, спрямованих на запобігання виникненню і поширенню локалізації спалахів епідемії коронавірусної хвороби. Це визначено пунктом сімдесят один підрозділу два. Компенсування податкові зобов'язання з П Д В за статтею сто дев'яносто дев'ять нараховується тільки за тими товарами, послугами або необоротними активами, які використовуються в оподаткованих операціях частково та за умови, що такі товари, послуги були придбані з податку на додану вартість. Розглянемо найбільш поширені питання, які були отримані від платників. Це перше стосується щодо необхідності враховування при заповненні таблиці один додатку п'ятого графи чотири, там, де йде загальний обсяг постачання операцій, ем, що звільнені від оподаткування П Д В, чи потрібно їх включати, до яких норми сто дев'яносто дев'ятої не застосовуються. І тут Д П С висловлює єдину позицію з даного питання, що при обрахунку загального обсягу постачання в даній графі у нас враховуються всі операції, і в тому числі ті, до яких норми сто дев'яносто дев'ятої не застосовуються. Наприклад, товариство протягом двадцять четвертого року здійснювало виготовлення, реалізацію продукції, в тому числі оборонного призначення за державними контрактами.
І воно, е, е, скажімо так, ці операції з постачання відповідно до пункту четвертого, підпункту четвертого пункту тридцять другого підрозділу два звільнені від оподаткування податку на додану вартість, а також операції були здійснені за недержавними контрактами з оборонних закупівель, що також підлягає звільненню від оподаткування, але вже згідно з пункту п'ятого. В даному підрозділі тридцять другому зазначено, що у разі здійснення операцій, звільнених від оподаткування відповідно четвертого і п'ятого пункту, в частині постачання за державними контрактами з оборонних закупівель положення сто дев'яносто дев'ятої статті не застосовуються для таких операцій. Але коли буде здійснений розрахунок частки використання, то і ті, і інші операції звільнені треба буде показати в загальному обсязі постачання в графі чотири. І виключення ніяких немає. Наприклад, також товариство здійснює операції з випуску, розміщення та погашення відсоткових незабезпечених облігацій. От чи буде необхідно враховувати такі операції при здійсненні розрахунку? І так, відповідно пункту сто дев'яносто шість крапка один не є об'єктом оподаткування П Д В у нас операція з випуску емісії, розміщення в будь-якій формі управління та продажу за кошти цінних паперів, що випущені в обіг. Так, у рядку п'ятому декларації П Д В, да, платник повинен буде відображати і обсяги операцій з постачання товарів, послуг, що не є об'єктами оподаткування, і, зокрема, операції з постачання цінних паперів, в тому числі облігацій. Також він подасть додаток четвертий, де розшифрується в таблиці один. Не є. І, звісно ж, такі ж обсяги неоподаткованих операцій повинні бути будуть враховані при визначенні частки використання оподаткованих та неоподаткованих операцій, також в загальному обсязі у цій графі чотири. І також розглянемо ще декілька ситуацій. Ситуація, коли платник здійснює, наприклад, постачання брухту чорних і кольорових металів, який у нього утворився в процесі виробництва, наприклад, там виробництві алюмінієвого профілю. Як знаємо, що пунктом двадцять третім підрозділу два розділу десятого кодексу встановлено, що тимчасово до першого січня двадцять сьомого року від оподаткування П Д В звільняються операції з постачання, і в тому числі операції з імпорту відходів та брухту чорних і кольорових металів, а також паперу та картону для утилізації та макулатури та відходів. І товарної позиції сорок сім нуль сім згідно О К Т З. Перелік таких відходів і брухту чорних металів операцій з постачанням затверджено у нас постановою Кабінету міністрів номер п'ятнадцять від дванадцятого січня дві тисячі одинадцятого року. І відтак, у разі здійснення операцій по постачанню, який утворився в процесі виробництва, у товариства виникне обов'язок щодо нарахування податкових зобов'язань з П Д В та складанню зведеної податкової накладної, да, за правилами пункту сто дев'яносто дев'ять крапка один. У випадку, якщо придбані товариством товари, послуги, наприклад, послуги з оренди приміщення, зв'язку, комунальні послуги тощо, да, частково будуть використовуватися в оподаткованих операціях, тобто з постачання вже готової продукції, а частково в таких, що звільнені від оподаткування, постачання відходів того ж брухту. Якщо ж у платника, наприклад, внаслідок розібрання демонтажу ліквідованого необоротного активу теж утворюється брух, і чор-, ем, брух чорних і кольорових металів, який надалі буде постачатись на митній території України в режимі цього ж звільнення, у платника також виникне обов'язок щодо нарахування податкових зобов'язань за придбаними з П Д В товарами, послугами, такими ж, як ми і сказали, оренда приміщення, зв'язок, комунальні послуги, що у нього буде використовуватися одночасно в оподаткованих і неоподаткованих операціях. Ситуація інша. Коли товариство здійснює операції з роздрібної торгівлі, які оподатковуються П Д В, да, це у нас продаж якихось споживчих товарів. І також він здійснює операції, що звільняються від оподаткування. Це йде, наприклад, продаж тютюнових виробів. М, У нас це зазначено в кодексі в сто дев'яносто сьомій статті пункту сто дев'яносто сім двадцять сім. Так, за операціями з придбання товарів, зокрема, наприклад, електроенергію, яку він використовує, закупає, включає суми П Д В до податкового кредиту в повному обсязі. Да. І питає, чи необхідно йому здійснювати розподіл за придбаної електроенергії у разі, якщо вона використовується при експлуатації як приміщень, в яких продаються і тютюнові вироби, да, і вироби, які Е, ну, які оподатковуються, які не оподатковуються, да? Всі товари. Е, е, так, і приміщень, де такі вироби не продаються. Так, тоді податкові зобов'язання треба буде нарахувати і у разі використання придбаних товарів, в тому числі електроенергії, що використовуються одночасно платником і там, і там. Якщо ж придбані товари використовуються виключно в оподаткованих е, цілях операціях, і їх використання в таких операціях підтверджено належним чином оформленими первинними документами, то податкові зобов'язання за такими товарами не будуть нараховуватися. Ситуація, коли суми податку по товарам, які були придбані для часткового використання в оподаткованих та неоподаткованих, не були включені до складу податкового кредиту під час такого придбання. Може бути причина, наприклад, відсутність реєстрації в єдиному реєстрі податкової накладної. От чи потрібно в даному випадку нараховувати податкові зобов'язання? Так, податковим кодексом не встановлено залежність нарахування податкових зобов'язань сто дев'яносто дев'ятої статті у разі використання придбаних товарів в операціях, передбачених цим пунктом, від факту формування податкового кредиту за операціями з придбання на підставі зареєстрованих, наприклад, в Є Р П Н податкових накладних. А отже, податкові зобов'язання по придбаним товарам необоротним, які частково використовуються вже в оподаткованих операціях, частково ні, нараховуватиметься платником податку у звітному податковому періоді, в якому постачальником таких товарів необоротних зареєстрований Є Р П Н відповідну податкову накладну. Тобто у тому звітному періоді, в якому у покупця таких товарів виникли підстави для включення сум П Д В, сплачених при їх придбанні до складу податкового кредиту, і незалежно від того, чи були вони фактично включені до податкового кредиту, чи ні. Ну, лю-, люба ситуація, да, різні ситуації бувають, і до окремої треба дивитися і знаходити індивідуальний підхід. Да? І така можливість у платників є на підставі п'ятдесят другої статті кодексу для отримання індивідуальної податкової консультації. Також на сайті Д П С знаходиться дуже багально, багато відповідей на поширені питання саме в загальнодоступному інформаційно-довідковому ресурсі. Дякую за увагу.